Привіт! Сьогодні розпакуємо базову ляльку Клодін Вульф дві тисячі двадцять четвертого року та зробимо її детальний огляд. Перед цим раджу подивитися першу частину відео, де я розповіла про свою пригоду з amazon і розпакувала посилку з цією лялькою. Клодін Вульф – стильна та амбітна дочка перевертнів, яка вперше з'явилася у дві тисячі десятому році. Вона обожнює моду, створює власний дизайн і завжди виглядає ідеально. Дизайн цієї версії відрізняється від першої базової дві тисячі десятого року, але вайб тих часів тут відчувається. Спереду бачимо символи Клодін, а якщо перевернути коробку, вона нагадує папку з написом Monster High. У нижній частині є черепок Клодін, її ім'я та походження. З одного боку коробки стильний принт Клодін, а з іншого її арт у повний зріст, напис Monster High та черепок бренду. Задня частина коробки – це справжній скарб. Тут ще один арт Клодін у повний зріст, анкета персонажа, а внизу зображені інші герої з цієї колекції. Тепер гайде розпаковувати! У комплект до ляльки входять її чарівна кішечка на ім'я Півмісяць, щоденник, стильна сумочка, розчіска та підставка. У Клодін довге волосся двох кольорів – насичений коричневий та риженький. Це виглядає просто неймовірно, особливо у поєднанні з золотими сережками. Обличчя, отак, тут мені дуже пощастило, воно рівне, без дефектів. Я безмежно рада, адже це був мій найбільший страх. Аутфіт – це справжній вибух стилю в дусі Клодін. Він сміливий, трендовий і трохи провокаційний, як і має бути у нашої дочки перевертнів. Ось так Клодін виглядає в повний зріст без коробки. Вона просто фантастична, і я досі не можу повірити, що ця красуня нарешті в моїй колекції. Підписуйтесь на мої соцмережі, посилання на них ви знайдете в описі під відео. І до зустрічі в нових розпаковках.